Друзі, друга локація в місті Івано-Франківськ від компанії «Мініагро». Ми знаходимося ще ближче до міста за адресою Калуське шосе 2А. І хто на Франківщині обізнаний, то виїзд з міста і по праву руку знаходиться торгівельний майданчик компанії «Мініагро». Ми між собою називаємо «Міні-Агро Івано-Франківськ» друга локація. Тільки що ми були на першій локації біля авторинку, і це наша друга локація. Тут техніки менше, тут у нас і сервіс, ми крутимо трактора, і дехто з клієнтів тут особисто все це діло купує, дивиться. Керує тут Ігор, він дуже обізнана людина в міні-тракторах, тому завітайте, тестуйте і купуйте. Якщо чогось тут під рукою не знайшли, він вас підвезе на другу локацію, там подивитесь, якщо нема у Франківську взагалі такої техніки, як вам потрібно. Загальний склад компанії «Мініагро» в Україні по всій мережі завжди більше тисячі міні-тракторів. Тому привеземо все, що потрібно. Лайк, підписочка. Завітайте до нас, друзі.